У нас сьогодні рибний вечір. Ось такі стеєчки щуки. Вага щуки була. 3 кг 400 г, Ось так виглядають. Даємо сіль, присолюємо, приперчуємо і будемо смажити. Будемо жарити рибу, яйце, кукурудзяна крупа і оливкова олія. Положили рибку на пательню і розмажуємо. Наші стейки і штуки. Будемо діставати і догусувати. Дуже смачна щучка жарена. Спробували. Насиль ідеально. запах смак, супер.